Вітаємо! Сьогодні трохи поговоримо про відмову у карті побиту. Що робити, коли це відбулося? Одразу проговоримо, що громадяни України, які мають прихисток в Польщі через війну, вони не мають виїжджати з країни, навіть якщо буде відмова по карті побиту, і мають легально перебувати тут до того терміну, який на, наразі встановлений законодавством. Що ж робити іншим громадянам, які отримали відмову у карті побиту? Це не є якимось критичним станом, тобто можна подавати апеляцію. Це необхідно зробити впродовж чотирнадцяти днів з моменту отримання рішення. Подається в той самий ужонд, який ви подавали документи, які, ну, від якого отримали цю відмову. Далі, якщо вам знову відмовляють у карті побиту, відхиляють вашу апеляцію, якщо скарга відхилена, далі подаємо документи, збираєте весь пакет документів, відмову по карті, подаєте в управління по ділам іноземців. Це на це буде ще сім днів і далі чекаєте відповідь. Апеляцію можна подавати декілька разів. В період, коли ви подали свої документи на апеляцію, ви перебуваєте в країні легально, і підтвердженням є та сама печатка, яку ви отримали в паспорті при подачі документів. Якщо ж ви вже передали справу до суду, тобто ви отримали всі можливі відмови і ще там пробуєте це через суд вирішити, то от коли справа знаходиться в суді, ви вже не маєте права легально перебувати на території Польщі і маєте якісь інші шляхи шукати свої легалізації тут на цей період. Далі, якщо вже суд відмовляє, у вас є тридцять днів, щоб покинути країну. Якщо ви отримали відмову по карті побиту в Поморському воєводстві або хочете скласти документи на карту побиту, звертайтеся до нас, компанії LeGal Plus, з радістю вам допоможемо.